Песик з великими вухами, трішки нерівно штопаний. Вуха, бувало, рухались, самі собою хлопали. Песик до всього охочий. Хтось йому щось та кине. В нього замріяні очі. Очі дитини. Песик з великими вухами, трішки нерівний тулубом, біг, ганя за мухою. Прізвисько його чули ви? Песик до всякого тулиться. Клопіт, який грайливий, пустять його на вулицю. З темряв до сонця? В зливу.